І дев'ята година я чую, а то такий сигнал, а то та брама така велика, роз, ну, де, а я думаю, вже по якогось в'язня завозять. Ну, я так дивлюся, е, то що так да, ой, то, то, а то ті бараки, то один барак був, а потім другий, вони були перегорожені, бо я якось так замітила, бо де було перше то, то здання, яка то москаль, то будинок, то я увиділа, що то, ну, так, ну, в ті, у тих брамах, що ті були двері, що вони заходили так до тих, тих, то були по п'ятиповерхові ті, дуже була, то Суходольськ, бо то дуже був такий рецидивісти. Отець між такими рецидивістами страшними сидів, що я вам не можу переказати. Бо одно побачення як показали, аби я отця переконала, то я, то, то, я <laughs> відколи я жию, кілько було, та та людина вся була сколота тими наколками. Пустили його і жінку, і ще одна така була жінка зі мною. І він залітає і каже, освободити, освободити. Я то, то зняла каструлю скоренько, така була горнятко таке невеличке, і він ту пачку чаю відкриває і заколотив, то трошки закипіло, так добре булькнуло, і накрив пару минут, лє собі і дає нам. Ви розумієте, взяв моє горнятко і ліє, е, його, і ліє тій жінці. А я так сидів, він каже, кричить так дуже. Та бери, бери, я взяла так до губів. Люди, <laughs> він взяв з руки. І я так при, е, до ті, так точко, то, то так, таке було гірке страшенно. А та жіночка бідна дивиться і так б'є, я дивлюся, а та жінка вже геть чисто біліє. Я дивлюся, а то, вибачте, що така, під нею вона вже з того страху, з того всього, е, і попісила. А я тут ту каструлю беру в руки свою і без, поза нього, і тут ті, де вже пускали. І як ногами скопала, вони вже відкривають, а там вже якраз Ярослав був. І, ті, і до мене, і то ті вже, а я лише отако, ну, бо я не могла вже теж страху, біла, як стіна була. Лише так руку показала, де ті, вони туди вже залетіли, то ті воєнні. І його відти витягнули. І кажу, я кажу, я ж сказала, кажу, то наші каструля. І отець заніс, отей вже нам перша постійна палата була перша. Ну, там не називали так ті палати. Перша, бо ну, все слухали, що ті. І це я вже лягла, і зараз десь, може, через півгодини приходить лікар. Приходить лікар до мене, ті, а я, як ті, ні, ні, ми мусимо поміряти тиск. Ну, слава Богу, каже, тиск, ну, трошки, теж так, трішки так було. Зміна каже, може щось дати заспокійливе. А я кажу, ні, я кажу, не хочу. А я так сказала, я не хочу, бо ви ще мене тут отрав'єте. І я так їм сказала, а вони кажуть, ні, ні, я вже так лежала, лежала, прийшла. Ну, то та жінка дуже була тяжка.
Знаєте, так, і ці, ну не знаю, але його потім він переночував, і дуже крики, такі крики всі зробили. І знов вже Ярослав вибігнув, і до тої жінки вже чоловік, що він, теж його щось підставили, і його забрали. А його, ви знаєте, я запам'ятала, <laughs> я таку як стояла, ота рука тут писала одного. Весною цвітуть сади в садах, поють солов'ї. А далі я ж не пам'ятаю, бо я дуже, а на кінець тут, а юність в'яне в лагерях. Люди добрі, то страшно. Я... І тоді я вам розкажу, як вже отець звільняв. Я дивлюся, іде отець, і тут три їх. Ну, і отець всередині, один з боку, і з того з боку. Одного була жін... та зірка така воєнна, ті, велика, то вже потім я брата двоюрідного питала.
От якраз є отець Макарій.
А в другого такі два маленькі, то підполковник. І я, вони вже дійшли, поза браму вийшли, а з тих во, тюрем, тих будинків, тих таких дуже тяжко.
Це отець Макарій, бачите? Це якраз такі священники. Тут Левський Марко, це Василь Лесів і отець Макарій був тоді там
Люди кричать: Ярославе, молися за нас, молися. Так укрі... о, всі кричали, навіть ті, що були тюремники у вікнах, вони навіть не пішли на роботу, то те, як він вже звільняв.
Нагошевим головним отцем. Ну, це вже голодування Москві.
І вони вийшли, і ви знаєте, вони так, ці, я як то побачила, і він каже, вже обняли його і кажуть: Ярослав Васильович, молися за нас.
А от Лесів, оцей
А мені руки з рук упав таку квіту впали, і все. Я думаю, матінко Божа.
Йосифат Сакін, а це Василь з Гошева.
Так собі кажу, може, і вже вони ще і так ще помахали йому рукам, і Ярослав помахав, і пішли ми там, сказали, ну дали вже де отець має ще ось того лаків, то отець каже, ні, я не хочу тих лаків.
Тут десь є, бачу, що зустріч з Лобачевським.
Але я кажу, ні, мушу то забрати. Ну, ти десь спалив тут ті лаки, але додому то не привіз. І ми вже пішли на вокзал. І так приїхали сюди додому.
От бачите, тут ці, ну вже тут Красівський, Бандера, не знаю, хто ще такі були.
То отець як всі звільнив, бо отець лишив фундамент хати, той во, на ту, ту нашу хату. А вже хату ми будували і з батьками, і з моїми братами, та й родина всі, то половину скінчена, але та половина вже, от було вже поштукатурено, все, вже та, з отцем, то ми у той п'ять мурували, підлогу клали і в тій кімнаті все.
Зараз вам покажу. Та можете це десь.
І отець, як він прийшов, то він три рази обійшов хату.
А о, бачите, то а тут є той, коли, коли Лобачевський приїжджав.
Хату. Став на коліна, та хату обійшов.
Йой, мама.
Став коліна, поцілував хату.
Я хотів вам показати оці тих трьох, бачите?
Дякую, не плач.